Вітаю, друзі! Вважається, що соціологія як наука про суспільство виникла десь всередині 19 століття, пов'язана з епохою просвітництва, із французькою революцією і з відомим французьким вченим Огюстом Контом. Об'єктом соціології є соціальна реальність, тобто соціальні процеси, соціальні явища. І я думаю, що у своїх витоках на самому початку, у 19 столітті, соціологія як наука ставила перед собою таку задачу і мету вивчати причини явищ і процесів. Соціологія як наука могла пояснювати, чому виникають такі явища і процеси, і це добре чи це погано. Вона мала позицію. Потім з часом, мені здається, соціологія все-таки виродилася навіть у Європі, у Західній Європі, у Франції, і стала такою описовою. Просто сторонній погляд з боку соціолога, він просто описує явища, але не може пояснити, чому виникають ті чи інші процеси. Ну, наприклад, чому виникла нелюбов українців до ТЦК, до територіальних центрів комплектації. От французькі, я думаю, соціологи, навіть французькі соціологи не ставлять приблизно перед собою такої задачі. Українська соціологія – це взагалі унікальне, неописане і невивчене явище поки що в світі, але ми можемо сказати сміливо, чим займається українська соціологія. Принагідно зазначу, що кількість соціологів в Україні на один квадратний кілометр, я думаю, перевищує кількість соціологів у Франції чи в Європі. І чим займається українська соціологія? Вона або вивчає соціальні настрої, просто зондує ґрунт, то, чим думає, чим дихає, для того, щоб вчасно попередити владу там про якісь <clears throat> процеси, які відбуваються, або формує соціальну думку, якщо соціальний настрій і думка не влаштовує владу, тобто займається брехнею, маніпуляціями, за допомогою цифр, замовних цифр формує соціальну якусь думку і напрямки. Оцим займається наша соціологія. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я хочу пояснити таке соціальне явище, як конфлікт між українським народом і територіальними центрами комплектації. Тому що я думаю, що дуже скоро десь вигулькне або Паніотто, або Головаха і дадуть нам наступні цифри, що 95% українців хочуть зі зброєю в руках воювати з територіальними центрами комплектації. І це все потрапить на передові шпальти, на передовиці, в Вашингтон-Пост і ще в якихось там західних виданнях.
І вийде Зеленський і буде розказувати, що ну що ж, якщо наші люди хочуть штурмувати ТЦК, палити колишні військкомати, то потрібно здаватися, укладати якісь угоди, зброї ми не отримаємо і так далі. Тобто цей важливий момент я ще раз хочу підсвітити і сказати, що українські соціологи взагалі не працюють над тим, щоб розібратися в причинах конфліктних ситуацій, в причинах соціальних явищ, соціальних процесів, тому що все це разом формує соціальну реальність. Вони не займаються такими справами, вони її або описують, або констатують факти і використовують їх з метою якихось там маніпуляцій, часто не на користь народу і не на користь української держави. Ось. І ну, оскільки соціологи цим не займаються, то цим займаються аматори, блогери, тому що ну, інакшого просто не може бути. Ну, звичайно, тригером для цього блогу послужив вчорашня публікація від 6 квітня. Події відбулися в Одеській області, Ізмаїльський район, якась там громада Суворівська чи якась там. Це все було 2 квітня. 14-річний юнак йшов по вулиці, його схопили четверо військових з автоматами в балаклавах. Тут якісь були щелепи білі там у них на балаклавах, тільки проріз очей, кинули в автомобіль, повезли. І з'ясували якось там його вік. Хтось сказав, що паспортні дані в 14 років, наскільки мені відомо, паспорта ще немає, паспорт 16. І десь посеред траси його викинули, і знову суспільне обурення, що ситуація, ну, виглядає така, що ТЦК, ну, м'яко кажучи, займаються викраденням людей, бандитизмом. І от 14-річного юнака схопило в машину. Ну, зразу виникає питання про інтелектуальні здібності ТЦКшників, які не можуть відрізнити 14-річного юнака від там приблизного чоловіка призовного віку. Ось. Але це одна сторона питання. Інша сторона питання – це, наприклад, хмельницькі жінки напали на якийсь бус, в якому сиділи ТЦКшники, щось там били вікна і так далі. Ну і інша частина суспільства, патріотична, вона каже, ну треба хапати цих жінок до в'язниці, тому що це не просто адміністративне правопорушення, це позиція під час війни, антиукраїнська, антинародна позиція. І таких людей треба, значить, притягувати до відповідальності. Тобто два полюсних приклади, полярних приклади. Приклад в Одеській області, Ізмаїл, і в Хмельницькій області. Цих прикладів все більше і більше, і вони, в принципі, поділяються от притягуються або до цього крайнього полюсу, або до іншого крайнього полюсу. Або ТЦКшники, ну, поводять себе як ненормальні, так, або люди кидаються на ТЦКшників і нам представляють це як посягання на основи суверенітету і держави.
Отже, з чого би я почав? Я би почав взагалі з розуміння державної служби, держави і ролі держави в очах державних службовців і людей, які працюють на державу. Перший пул і перший виводок ТЦК, безперечно, це абсолютно державні люди. Тобто це люди, які обслуговували мародерів і паразитів, соціальних паразитів, які сиділи у нас в урядовому кварталі. Чому ці люди спокійно виконували свою функцію і толерувалися суспільством? Тому що вважалося, що вони на службі у народу. Народ делегував повноваження Зеленському, в нашому випадку, і Єрмаку, і вони виконують завдання, які поставлені Зеленським і Єрмаком. І вони обслуговують в такий спосіб народ. Це одне пояснення, чому державні люди, ну, в принципі, обслуговують мародерів і стаціонарних бандитів. Ну, є ще інше пояснення. Народ, це те написано в Конституції. Конституція – це популізм. І мало що там написано в тій Конституції, що джерелом влади є народ. Народ – це джерело хаосу, народ дурний, народ безтолковий. Він не знає, що йому потрібно, що йому робити. І держава має право, і вона не просто має право, а вона зобов'язана здійснювати якісь примусові, поки що не насильницькі, а примусові заходи у мирний час для того, щоб, значить, цей народ якось кудись скеровувати. І це нормально. І будь-яка державна людина, державний службовець пояснить свої примусові і насильницькі дії тим, що народ тупий, а він є джерелом хаосу, непорядку, а держава навпаки. Вона скеровуюча лінія, як ЦК КПРС і так далі. Це важливо розуміти. Що я хотів би в цьому моменті підкреслити? Коли держава має право на примус і на насильництво, коли держава є зразком і взірцем, а також держава є носієм якоїсь ідеї або ідеології. Якщо це були в релігійні часи, то квазідержавні структури, тоді ще не було держав, вони мали претензію і право на примус і насильництво, тому що вони організовували життя соціуму через надання йому релігії, фактично надання сенсу життя, сенсу буття. Християнство, там, ще якісь протестантські течії від класичного християнства, від католицизму і так далі. І вони вважали, що тому вони мають право. Але я підкреслюю, в основі цього права були чесноти певні. Це зразок, взірець і наявність ідеології. Нехай це буде ментальна химера, якась штучна конструкція, штучний конструкт, який кудись веде. Це важливо взагалі розуміти. Тепер переносимося до України, до права держави на примус і насильницькі дії. І зразу запитання. А держава є зразком, взірцем у чомусь? У чому? Коли? Чим вони себе... Ну, ви подивіться, наприклад, на американських політиків. На Пелосі, там, на того ж Байдена. Це люди підтягнуті, стрункі, які слідкують за собою, за зовнішнім виглядом, за те, як вони будують речення, як вони себе поводять. Те, що вони роблять там вночі в якихось клубах, це вже інше питання. Так? Це важливо взагалі розуміти. А потім, яка ідея, яка ідеологія у держави? Та ж демократична партія, вона має безліч ідей, за якими вона пропонує йти. Це відповідальність перед довкіллям, зелені переходи, колективна безпека, боротьба з тероризмом, ще щось, ще щось і так далі. Що продукує взагалі, продукувала українська держава, що вона може собі наділити себе правом на примус і на насильницькі дії? Та нічим. Держава не була у нас джерелом суверенітету, вона не працювала в напрямку формування української незалежності, української ідентичності. Я взагалі не знаю, чим... Я говорю про от теперішню владу, Єрмак, Зеленський. Нічого такого приблизно не було. І от перший пул, перший виводок ТЦКшників або військкомів, вони обслуговували паразитів і мародерів. Збирали данину і возили в Київ. Одеський обласний, він яскравий приклад. Це, ну, важливо розуміти. Укомплектування Збройних сил відбувалося виключно без розуміння такого соціального феномену, як добровольці. Це жертовність і добровільна згода йти захищати свою країну, різні мотивації. Одна із мотивацій – це бажання відстояти незалежність, українську ідентичність, вижити фізично, неприйняття російського там цього світу і ще там, можливо, навіть захист свого звичного образу життя. Частина добровольців є нормальними, звичайними аферистами, мародерами і напівкримінальними злочинцями.
які обслуговували. Їх багато, до речі, депутати, кажуть, воюють. Не буду називати прізвища, ви знаєте. І вони вправно воюють, вони класно воюють і захищають от своє розуміння України. І це правильно. Тобто він так бачить і так робить. Все, от, наприклад, Барна депутат помер, загинув на фронті. А син його от зараз тут на лайтбоксі, я бачив. Але, ну, це з Тернополя вони. Віддають життя за це. Це не жарти. От вони так розуміють країну, і вони так її захищають. <coughs> Що відбулося далі? Яке от соціальна реальність? Що відбулося? Народу це все не сподобалося. Їм не підходять такі методи роботи, і вони припинили добровільно йти в ТЦК і ставати, значить, суб'єктами, якими могли вільно розпоряджатися Генштаб і всі інші. І Зеленський був змушений, враховуючи на соціальні настрої, змінити пул ТЦК і поміняти їх на тих, які воювали, які були добровольцями. Я хочу наголосити на цьому моменті, що доброволець – це не просто людина військова. Це людина, яка політично грамотна і розуміє політичний процес. І, як правило, ці люди, які пішли добровольцями, вони в тому числі і мають якісь політичні уподобання, розуміння і амбіції політичні. Вони хочуть долучитися після війни до наведення ладу в країні. Хочуть долучитися до наведення ладу в країні. Ці люди пішли. Вони отримали поранення, контузії, каліцтва. І зараз їх в якійсь частці, можливо, вже більше 50%, поступово замінили в ТЦК. В чому претензія, неартикульована претензія народу до уже нового пулу представників територіальних центрів комплектації? Претензія наступна до них, до військових, які пройшли горнило фронту. Чому вони толерують вищу політичну владу? Чому вони продовжують обслуговувати її, Єрмака і Зеленського? Чому люди-добровольці не сформулювали претензію до Єрмака і до Зеленського і під час підписання контракту роботи в ТЦК не виставили умови, що Єрмака, наприклад, не повинно бути В урядовому кварталі. Це неконституційна фігура. Я ще раз підкреслюю, неконституційна персона. Я ще раз підкреслюю, що добровольці – це не просто розбишаки. Це люди, які розуміють політичні процеси, мають політичні амбіції і збиралися, і донині збираються долучитися до наведення ладу всередині країни. Чому вони не починають зараз це робити? Чому вони все це толерують? І чому вони використовують свій бекграунд, своє героїчне минуле для того, щоб продовжувати закріплювати те, що в нас зараз от тут вкоріняється, прямо зараз, в державі і в просторі, соціальному просторі. Де позиція, де політична позиція від добровольців, які пройшли горнило війни і підписали угоду на роботу в ТЦК? Складається враження, яка ключова претензія? Я описую соціальний процес і описую ключову претензію. Народ вважає, що ці люди продали своє героїчне минуле. І вони самореалізуються у власній претензії і власних якихось образах до тих, хто ще не пройшов випробування на війні. І ТЦК, які працюють зараз от періодично так поза законом, вони спираються на своє право, на право людей, які відслужили і віджертвували. Тобто зверніть увагу на оцю різницю. Держава підмінила одну страту ТЦКшників, які спиралися виключно на переконання у тому, що держава є джерелом порядку, і вона вправі здійснювати примусові насильницькі дії, тому що просто вправі, тому що вона знає, що таке порядок. Змінила на інших людей, які вимагають після того, як вони відвоювали, вони вимагають від інших також громадянської позиції і жертовності. І народ задає запитання, в ім'я чого? В ім'я чого це все ви вимагаєте, якщо ви не можете сформулювати, що таке суспільне благо, пред'явити претензію Зеленському і тиснути на нього своїм авторитетом. А йдете до нього як конформісти і обслуговуєте мародерів, корупціонерів і просто покидьків. Ну це реально так виглядає. Це реально так виглядає. На цьому базується соціальний конфлікт між ТЦК і народом. І задача Паніотто, Головахи і всіх оцих наших соціологів зараз описувати і пояснювати, чому виникає цей конфлікт, писати наукові статті, публікувати їх в українській пресі, в закордонній пресі, для того, щоб дебіли, які приїжджають з Конгресу або з Сенату Сполучених Штатів Америки, не задавали нам питань щодо мобілізації. Це задача наших інтелектуалів. У нас немає ніякої інтелектуальної еліти. Це все соціальне сміття. Це все соціальне сміття. Всі ці люди, яких ви бачите при верифікованих якихось посадах, неверифікованих, блукаючих блогерів чи журналістів, вільних художників слова. Чи це будуть верифіковані якісь стаціонарні завкафедрами, чи які очолюють ці соціологічні інститути, агенції і так далі. Все це соціальне сміття. Воно не здатно нічого пояснити і працювати на користь народу і на користь держави. Це проблема. Оце наша ключова проблема. Ну, в принципі, я думаю, що можна закінчувати розбирати те, що відбувається у нас зараз на дорогах. І, ну, що я можу сказати наостанок? Я не раз бував в таких ситуаціях, коли мені намагалися запропонувати гроші за надбану мою репутацію. Я завжди відмовлявся в житті. Завжди. І завжди це було причиною конфлікту і суперечки. Це позиція. От люди мало, ви розумієте, в чому питання? Мало бути чесним і здобути репутацію, мало бути там героєм і так далі. Важливо, як ти потім використаєш свою репутацію, те, що ти напрацював протягом життя. А в українців дуже серйозна проблема з використанням набутої репутації. От ТЦК – це якраз приклад експлуатації людей з репутацією. Я не кажу, що це люди, я ж навіть не порівнюю з Надією Савченко, да, що там сумнівна репутація. І дуже багато з 2014 року людей мали, серед військових мали дуже сумнівну репутацію. Я думаю, ви помітили той момент, що в суспільстві вже не вірять військовим. Якщо в 15-му говорили, що хлопці прийдуть з фронту, вони наведуть порядок, То сьогодні вже ніхто не говорить, що хлопці прийдуть з фронту і наведуть порядок. Ми по ТЦК бачимо, що не можуть люди, ці, які жертвували і здобули репутацію, навести порядок. І питання ж в тому, що не в освіті, а питання в сумлінні. А вони чомусь не користуються своїм сумлінням. Це ключова проблема. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.